Автопробіг на підтримку полонених і зниклих безвісти захисників України відбувся у Вінниці. Напередодні Міжнародного дня сім'ї десятки автомобілістів із прапорами, світлинами військових і плакатами проїхали вулицями міста. Акцію влаштували рідні та друзі бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Автопробіг містом – це нагадування. Багато українських захисників досі залишаються в полоні або безвісти зниклі, і їх чекають вдома.
Колона з десятками машин з прапорами і портретами захисників проїхала головними вулицями Вінниці. Так рідні військових нагадують, війна триває не лише на фронті, а й у боротьбі за життя та повернення полонених і зниклих безвісти. Ольга Вінокурова вже вісімсот двадцять восьмий день чекає звістку про свого зниклого брата.
Ми вирішили сьогодні нагадати про себе, в першу чергу про всіх безвісти зниклих, про всіх полонених. В черговий раз нагадати суспільству, що ми ще досі є, що це нагальна проблема нашого сьогодення, і нам треба об'єднуватися і нагадувати один про одного.
Для кожного з учасників автопробігу це особиста історія. Анна Банцер півтора роки не бачила свого чоловіка. Він у російському полоні. Цього дня подружжя мало би святкувати чотирнадцяту річницю шлюбу. Та Ганна бере участь у черговій акції, аби нагадати про свого коханого.
Ждемо, що це скоро ми всі будемо вже разом, бо дуже тяжко. Тяжко не знати, де він, не знати, що з ним, не знати, дуже тяжко. Він пішов добровольцем з перших днів, я його просила, ти дев'ять років відбув АТО, ну не йди, тобі, ну, є ж багато теж других хлопців. Ні, хлопцям тяжко.
Торік у жовтні зник безвісти і Віталій Щербатюк в населеному пункті Первомайське. Його шукає дружина, а двоє дітей чекають батька вдома.
Чекаємо, кожну звісточку чекаємо, що якесь щось, щось, щось десь хтось скаже, хтось нам підкаже, що де, де є шукати.
Акцію влаштували родини бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади напередодні Міжнародного дня сім'ї, бо ще не всі оборонці поруч із рідними. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.